Готуємо крабовий салат по-новому. Один великий або два середні огірки нарізаю смужками. Одну велику сиру моркву натираємо. Якщо любите гостріше, то можна взяти моркву по-корейськи. Якщо вам цікаво, як приготувати моркву по-корейськи, дуже просто напишіть в коментарях. 200-250 грамів крабових паличок та також нарізаю смужечками. Пів банки кукурудзи. Заправляти все буду домашнім майонезом на молоці. Рецепт є на моєму каналі, посилання у описі під відео. 3 повні ложки майонезу і перемішуємо. Ось і все. Крабовий салат готовий. Він дуже смачний, легкий і свіжий. Різдвяні свята – чудовий привід, щоб його приготувати. Смачного!